Уже стало традицією розпаковка каталога на пеньочках. Тому почнемо. Що я замовила в 11 каталозі? Ну, третій крок прийшов коктейльчик. Минулого разу був супчик споживчий для похудання, для нормалізації ваги. І, до речі, сьогодні дуже класно пригодилось швиденько, коли треба було пообідати. Третій крок, а вже в наступному каталозі за гривню в подаруночок прийде. Далі, Велософі, якраз вчора останні для волосся і нігтів вітамінна мультикомплекс теж отримала. І замовила, як я казала в обзорі, Велософі теж 22 натуральні мультивітаміни, мінерали, 60 штук. Зараз ідуть зі знижкою, вистачає на 2 місяці. Всіх вистачає на місяць, бо по дві пити. Новинки, просто сироватка, це у нас третій крок для відновлення пошкодженого волосся, обов'язково запишу тест-драйв. Також це пре-шампунь, теж новинка, вперше, нульовий саме крок. Пре-шампунь на 5 хвилин наноситься, теж в обзорі про це розповідала, іншим разом ще розповім. І коли ми це замовляємо зараз в 11 каталозі, то можна будь-який шампунь до кожного средства взяти по спецціні, замовила собі фіолетовий. Також взяла новинку в 11 каталозі, не знаю, спробую, чи буде мої кудрі тримати гель для укладки, для чоловіків, для жінок підходить. Як завжди, замовляю такі штучки з мандаринком на подаруночки. Замовила лаки. І, до речі, це лате. Я дуже переживала, що він буде похожий на те, що в мене на нігтях. Але відрізняється класно, спробую. І ще гроза. Дуже такий цікавий колір. Купила закріплювач для гель-лаку, бо в мене вже закінчився якраз, бачите, степ 2. Це їде крем для ніг. Їде у нас в Німеччину в подарунок. Далі це мені подарунок і кремчик для шкіри повік, антивіковий. Теж потім покажу його ближче. Ну, звісно, каталожок 12, який зараз ми з вами полистаємо за 5 хвилин на природі, серед природи і співу пташок, і ви зможете його подивитися раніше за 3 тижні. Гарного дня!